Я втомився рахувати покалічені міста. Я не звикну цілувати біль в запечених вустах. Я ненавиджу безкраї рейди з поглядом пустим. І коли за нас вмирає незамінний побратим, я не вірю в перемогу без поразок і страждань. І до Господа Святого маю купу запитань. Я здригаюсь, коли дурень в ніч соколиків веде, і молюсь на перекурах за наявність плану Б. Дайте трохи похитати човен влади пацанам. Скільки можна блазнювати не на часі, бо війна. Вуха тріскають від фальшу, ви з яких прадавніх шляхт? Скільки тонн людського фаршу влізе в трюми ваших яхт? І коли тримати шило вже не можна без причин, все міняється на мило, шилу давши інший чин, і роса летить народу прямо в очі з мідних труб, і сприймаються свободи, як один великий труп, але годі. Треба спати, поки ночі золоті, так не хочеться вкладатись у замерзлому взутті. Дві зими в моєму віці – це вже дуже довгий час. Хай Господь не любить трійцю, хай полюбить трохи нас.